Денис Кирилюк, номер двадцять один. Удар з дальньої відстані команди Ф К «Energo». М'яч іде повз. Щавінський знову м'яч за межі поля. Знову кутовий. Розігрують Кондратюк. Простріл, який пробиває Джус і чудово грає Максим Фрол. Пробиває у нас гра до м'яча. Передача на Кондратенка, той робить скидку під удар партнеру і забиває у нас до м'яча. Зінгель віддає на Ельніцького. Ельніцький налаштовується під удар, пробиває, чудово грає Куліков, переводячи м'яч на кутовий. Хоменюк втрачає м'яч і порушує правила. Хоменюк проти Цимбала. І це одинадцятиметровий, жовта картка для Хоменюка проти Цимбала. Цимбал розганяється і забиває Михайло Цимбал. Жус. Перехоплення. Цимбал переводить в карному майданчику на лівий фланг. Чудово грає у нас Energo. І від стінки м'яч порушує перспективну атаку команди Л Ф К Максимус. Нерубайло пробиває з дальньої відстані, прекрасно грає Куліков. Зінгель намагається пробити, пробиває Зінгель, і цього разу вже Куліков рятує. Удар. І знову Куліков рятує команду. Нерубайло далі на Хоменюка. Хоменюк на Зінгеля. Зінгель пробиває і знову прекрасно грає Куліков. Удар. Пробиває і ледь не вручає м'яч до воріт команди. Басік чудово грає, Басік розвертається. І цього разу Басік підбирає м'яч під себе, пробиває.
Щавінський. Довга передача вперед на Цибро. Цибро чудово розвертається і забиває Цибро. Прекрасна довга передача від Щавінського. І Цибро забиває. Прекрасно з розвороту. Ще Кульба. Проходить центром Кульба, віддає передачу вперед на партнера. Скидка під удар Басіку. Басік пробиває і не виходить відверто удару. Удар. Навіс, карний майданчик. Перший на м'ячі Унано. Вибачаюсь, Гудим. Цимбал, є можливість пробити. І не дістається до м'яча Михайло. Відразу одразу на Цимбала. Михайло віддає чудову передачу в центр на партнера. В карний майданчик обіграє голкіпера, пробиває і не влучає по воротах двадцять третій номер команди ЛФК Макс. Кондратенко, скидка в центр на Зінгеля. Зінгель віддає передачу на Унанова. Унанов не переграє Кулікова. Чудово знову грає голкіпер. Пробиває і м'яч прямує прямісінько до рук голкіпера команди еф ка «Energo». На Кондратенка, перший на м'ячі гравець ЛФК Максимус. Басік і все. Звучить фінальний свисток. Перемога ЛФК Максимус два один.